Сьогодні молодіжна організація «Рішучі громадяни» знову вийшла проконтролювати дорожній рух в центрі міста. Ми сьогодні пройдемо по вулиці Велика Васильківська, вулиці Льва Толстого та не оминемо бульвар Тараса Шевченка. Вперед! Добрий день, молодіжна організація «Рішучі громадяни». А чому ви на островку безпеки припаркувалися? Перепаркуйтесь, будь ласка.
Я вам дуже вдячний, що ви сумлінно виконуєте свою роботу.
Добрий день! Молодіжна організація «Рішучі громадяни».
Так что вы имеете право снимать?
Ну, ми в громадському місці, ми маємо право знімати. А в мене до вас питання, чому ви другим рядом припарковані? Перепаркуйтесь, будь ласка.
Я перепаркую.
Перепаркуйтесь. У мене запитання, чому ви припаркувались на острові безпеки? Ну я тоді клею вам таку наліпку, добре? Добрий день, молодіжна організація «Рішучі громадяни». Я вас поздравляю, але ви не маєте права припарковуватись на островці безпеки.
А вы не маете права у меня задавать вопрос.
А я вам не задаю вопрос.
А откуда я знаю, кто вы, что? Взял камеру, взял кружок.
Я ж представився.
Ну и что?
Ну,
Я тебе представлю президента.
Я вам тоді клею таку наліпку, да й не будемо розмовляти.
Чего ты не клеишь на мою машину? На задницу не клеишь.
Ну, я вас попередив.
Я тебе говорю, не клей. Не клей.
Приберіть, будь ласка, руку.
Вот туда приклей.
І туди приклею.
Ну вот когда приклеишь, тогда мне.
Дивіться на цю машину.
Ну, я вам зараз приклею, а потім іншу машину.
Я тебе говорю.
Давай.
На голову. Я тебе говорю, приклейся на задницу. Понимаешь ты или нет? Отвали.
Выучите правила, потом приклеитесь на задницу.
Слушай, я помыла машину, что вы делаете?
А, так це вам дозволяє паркуватись не по правилам дорожнього руху?
Какие-то малолетки. Что вы делаете?
Я до вас нормально звернувся.
Раз, два, три, четыре, пять человек. Идите на работу.
Добре.
Давай.
Работаю!
Я вас розумію, але правила дорожнього руху.
Согласен, клей!
Добрий день. Молодіжна організація «Рішучі громадяни». Ви припарковані другим рядом.
Все, уезжаю. Молодцы.
Дякую. Ще станеться.
Что? Говорю, и на лоб ему еще наклейте.
Ви припарковані другим рядом. Перепаркуйтесь, будь ласка, інакше я вам буду клеїти таку наліпку. Дякую.
Хорошего дня.
Вам тоже, хлопці, молодці.
Дякую.
Я за це.
Бо ви перекриваєте пішохідний перехід. Добрий день. Ви припарковані під знаком 334. Перепаркуйтесь, будь ласка, по правилам дорожнього руху.
А, это вы эти, я понял вас, хорошо.
Ви припарковані під знаком 334. Перепаркуйтесь, будь ласка, по правилам дорожнього руху, де дозволено. А якщо відмовитесь, я вам наклею таку наліпку.
Правило, моя хата з краю, нічого.
Хата не з краю, просто я по факту тобі говорю, що ти наклеїв і ждеш. Він же її все одно не убере. А якщо б ти прийшов би з утра, тоді, коли він її сюди ставив, я йому зробив би замечання.
А ти прийди, а не ти розказуєш, що мені робити. Чи ти думаєш, костюм медведя?
Ні, так я не лізу в цю тему.
Дивіться, ви мало того, що в другому ряду припаркувались, то ще й на повороті. Перепаркуйтесь, будь ласка, зараз.
Нахрена?
А чого ви здесь стали?
Служба доставки, знаешь что такое?
Поздравляю, ну на пешеходном переходе.
Так тут все равно вода
Так не надо как быдло становиться, есть же правила.
На пешеходном переходе?
Как можно?
Тут уже лужа, я специально.
Ну какая разница, то хоть две лужи. Пацаны, спасибо, что вы такое дело делаете.
Ви стали на пішохідному переході. Перепаркуйтесь, будь ласка, по правилам дорожнього руху. Здравствуйте! Я клею тому, що людина, патруль знаходиться на направляючому островку безпеки, а це заборонено.
Виїдьте відразу, будь ласка, ви порушуєте правила дорожнього руху. Сейчас я к нему буду. Перепаркуйтесь відразу, будь ласка.
Молодіжна організація «Рішучі громадяни» після спальних районів провела недільний рейд в центрі міста. Ми висвітлили всю сутність водіїв на дорогих автівках, які гадали, що можуть паркуватися та їздити де і як забажають. Представники організації доказали, що не варто боятися робити зауваження водіям, якими вони не були, ким би вони не представлялись та яке не мали би положення в нашій країні. Адже кожен водій свого транспортного засобу повинен дотримуватися єдиних правил дорожнього руху. Ми будемо продовжувати боротьбу з героями паркування по всьому місту. І хотілося б нагадати великий вислів Тараса Григоровича Шевченка: «Борітеся, поборете», адже зміни в країні починаються зі змін самого себе.